Вправа номер шістсот шістдесят вісім. Виведіть формулу квадрата тричлена. Маємо а плюс b плюс с піднесене до квадрату дорівнює. Давайте його перепишемо як а плюс b плюс с і все це підносимо до квадрату. Тобто ми створили групу а плюс b. Так, дорівнює. Це в нас буде квадрат першого виразу а плюс b в квадраті плюс подвоєний добуток два на а плюс b першого виразу та на c, плюс квадрат другого виразу, c в квадраті. Знову переписуємо а плюс b в квадраті, це маємо а квадрат плюс два а б плюс b квадрат плюс два а c, два а помножене на c, плюс два б помножене на c, два б c та плюс c квадраті. І перепишемо його. Це буде а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат плюс два а б плюс два а с плюс два б с. Формулу доведено. Так? Тепер, користуючись цією формулою, перетворіть у многочлен вираз. Маємо а плюс b мінус с в квадраті. Дивіться, як ми можемо переписати цей многочлен. Це в нас буде а плюс b плюс мінус с. І все це підноситься до квадрату. Тобто, перший вираз в квадраті – це буде а квадрат, другий плюс b квадрат, плюс мінус c в квадраті, давайте запишемо мінус c в квадраті, плюс два а б, добуток перших, плюс два пе добуток першого на третій, плюс добуток другого на третій. Перепишемо. Це буде а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат плюс два а б мінус два а с мінус два б с. Номер два. А мінус b плюс чотири в квадраті. Давайте перепишемо як а плюс мінус b плюс чотири в квадраті. Це буде квадрат першого а квадрат, квадрат другого мінус b квадрат, квадрат третього чотири квадрат, плюс подвоєний добуток першого та другого а мінус b, плюс подвоєний добуток першого та третього два а на чотири, плюс подвоєний добуток другого та третього.
Дорівнює а квадрат плюс b квадрат плюс шістнадцять мінус два а б плюс вісім а та мінус вісім б. Вправа номер шістсот шістдесят дев'ять. Давньогрецький учений Евклід доводив формулу квадрата суми та квадрата різниці геометри-, геометрично. Користуючись рисунками вісім та дев'ять, ось у нас рисунок вісім, ось у нас рисунок дев'ять, відтворіть його доведення. Дивіться, візьмемо цей рисунок та доведемо, що квадрат суми а плюс b буде дорівнювати. Це в нас площа великого квадрата, ось вона. Дивіться, чому дорівнює ця площа. Ми можемо зафарбувати, ось візьмемо перший, це оцей квадрат, візьмемо інший колір, мені не подобається цей. Так, це буде ось у нас перший квадрат зі стороною А. Так, запишемо. Це в нас буде А квадрат плюс тепер площа іншого квадрата, ось меншого, дивіться, сторона цього квадрата b квадрат. Ось вона, плюс b квадрат. Так, запишемо плюс b квадрат. Та плюс дві площі цих прямокутничків. Так, дивіться, сторона, одна сторона цього прямокутника і цього b, а інша сторона А. Тобто площа цього прямокутника буде b помножене на А, та площа цього прямокутника також дорівнює b помножене на А. Тобто дві площі цих прямокутників буде два а б. Запишемо плюс два а б. Або ж перепишемо в стандартному вигляді, це буде а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Другий. Квадрат різниці. Дивіться, маємо квадрат, ось великий, зі стороною А. Тобто площа цього квадрата складається, по-перше, з площі ось цього маленького, ось цього квадрата та двох прямокутників. Давайте зафарбуємо. Ось цей квадрат, сторона цього квадрата є А мінус Б.
Тобто ми взяли сторону великого квадрата та відняли маленьку сторону. Отримали а мінус b в квадраті. Це площа жовтого. Далі площа ось цього маленького зі стороною b квадрат. Тобто це у нас буде b квадрат. Ось давайте зафарбуємо. Плюс b квадрат та дві, дві площі оцих прямокутничків. Ось у нас вони зелені. Так? Площа цих прямокутничків, дивіться, одна сторона буде b, а інша сторона у нас буде а мінус b. Так. Ось дивіться, b, а ось оця сторона у нас буде а мінус b. Тобто у нас є площа двох прямокутничків b помножене на а мінус b. Дорівнює. Давайте розпишемо. А квадрат дорівнює а мінус b в квадраті плюс b квадрат плюс два а б мінус два б квадрат. Так, давайте тепер перенесемо b квадрат мінус два а б квадрат в іншу сторону і запишемо а мінус b в квадраті буде дорівнювати, ось у нас є а в квадраті, b квадрат мінус два а б, мінус два б квадрат буде мінус b квадрат, яку я переношу до а квадрат, це змінюючи знак на протилежний, це буде плюс b квадрат, два а б переношу в ліву частину, це буде мінус два а б. Тобто отримали а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Вправа номер шістсот сімдесят. Чому дорівнює остача при діленні квадрата непарного натурального числа на вісім? Давайте запишемо квадрат натурального непарного числа, це два ен плюс один в квадраті. І ми маємо поділити це непарне натуральне число на вісім. Тобто ми отримаємо вісім помножене на якесь m, натуральне число, це в нас буде ціла частина, плюс остача, якась остача х, яку ми шукаємо. Давайте знайдемо. Дорівнює. Перепишемо. чотири ен в квадраті плюс подвоєний добуток чотири ен плюс один перенесемо мінус вісім ем дорівнює х. чотири ен квадрат плюс чотири ен мінус вісім ем буде дорівнювати х мінус один.